Якось воно несправедливо виходить. Ну, з одного боку, якщо ти раніше прийшов у військовий комісаріат, або зараз вже в Т Ц К, сам добровільно пройшов оцю медичну комісію, але ж тебе визнали обмежено придатним, тобто ти хвора людина і, ну, не підлягаєш призову на строкову службу, то ти повинен зараз служити. Тобто, якщо ти хворий, то повинен йти на війну. Якщо ж людина взагалі не ходила до цього військкомату, до Т Ц К, і так е- її не можуть призвати до двадцяти п'яти років. Тобто здорові повинні сидіти, сидіти вдома, а <laughs> хворі повинні воювати. Але ж ви знаєте, що нещодавно з'явилася якась там внутрішня директива командування сухопутних військ про те, що нібито там громадян, раніше визнаних у цих обмежено придатних у віці до двадцяти п'яти років, призивати не будуть. Проте, друзі, ну це не є нормативно-правовим актом і, відповідно, ну, не може така директива скасовувати ані постанови уряду, ані закони, і, звісно, що її можуть на практиці чи застосовувати, чи не застосовувати. Ну, це подивимось по факту, тому що в нашій країні ми бачимо, що, скоріш за все, виконуються якісь вказівки, а не закони. А якщо вам потрібна правова допомога з цих питань, ви можете звернутися до мене.